Чого тільки не знайдеш у таємничих японських водах, і зараз я не про смачні морепродукти. Японія була і до сьогодні залишається однією з головних постачальників перлів на світовий ринок. Привіт! З вами Марія Мандзій, і сьогодні поговоримо про японський сорт перлин АКОЙЯ. АКОЙЯ – найвідоміший вид морських перлів. Вид устриці, який її виробляє, називається пінтада або японською АКОЙЯ кай. Звідси і назва. Перлинки бувають різні за розміром від двох міліметрів до двадцяти. Але у зв'язку з високим рівнем забрудненості води перли більшого розміру зустрічаються сьогодні вкрай рідко і тому цінуються дуже високо. Перли АКОЙЯ – це перші перли, які вдалося культивувати японцеві Кокіті Мікімото на початку минулого століття. Саме завдяки йому в ювелірній справі відкрилися нові горизонти. Він народився в бідній сім'ї на острові Хонсю. Цей регіон завжди славився плавцями, які добували устриці. Вже у віці двадцять років на виставці дарів моря хлопець звернув увагу на недоліки видобутку устриць. Це стало переломним моментом у житті Мікімото. Початком пошуку ідеальної перлини Мікімото дістав позику на відкриття своєї першої устричної ферми разом зі своєю дружиною Умі. Щоб стимулювати продажі, Мікімото започаткував ювелірний бутік у районі Гінза, де він попросив робочих розповідати споживачам про природу культивованих мінералів. Після Другої світової війни компанія Мікімото започаткувала магазини в Нью-Йорку, Чикаго, Бостоні, Лос-Анджелесі, Сан-Франциско, Шанхаї і Бомбеї. Мікімото доводилося постійно боротися зі звинуваченнями в тому, що його перли були підробкою. Він використовував будь-яку можливість, аби особисто просувати свій продукт. Він зрозумів, що найкраще устриці дозрівають у теплу пору року, а в холодні місяці збирають урожай. Тому АКОЙЯ відомий своїм чудовим блиском і ідеальною круглою формою. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Окіті вдалося таки створити досконалі круглі перлини і, натхнений успіхом, він сказав: «Я хотів би прикрасити перлами шиї всіх жінок світу».
Перли акоя мають правильну форму кулі. Це найбільше цінується в ювелірній справі, а ще у них чудовий колір. Колірна гамма відрізняється різними відтінками. Найчастіше перли акоя мають білий колір із легким сріблястим або рожевим відтінком. Варто зазначити, що ці кольори рідко є натуральними, оскільки всі перлини акоя піддаються різному обробленню, підсилюють блиск, вибілюють, фарбують, щоб підсилити рожевий відтінок. Натуральні кольори перлів акої – це білий, сріблястий, сріблясто-блакитний, жовтий і бежевий із тонами рожевого, сріблястого або зеленого. Ціна на кожну перлину визначається індивідуально. Намисто може коштувати від кількох тисяч, якщо перли дрібні, до кількох сотень тисяч доларів. І це далеко не межа. Процес народження перлів довгий і непростий, але, як бачите, він того вартий. З вами була Марія Мандзій. Па-па!